О,
Кру. Борошно пшеничне.
це по, по-українськи.
Да. Розпаковка. Дивіться, які ковбаси, все як ви любите.
Да. Ковбасеус.
Саша вибирав. О, це що у нас? Це м'ясо видно якесь.
Це смальтен, смальтен флейш. Ковбасеус.
От ще. Ще ковбаса.
Та йо. Не знаю, що я люблю.
Печінка. М'ясо. Ого. Фарш. О. Олії от. Добру баклажку.
А що у вас дав?
Це я так поняв. Сахара.
У, блядь.
Сир, до речі, дуже класний, під сендвіч йде.
Да.
Ціни всі є в телеграм-каналі. Злоті Мазур. Ось такі от сир.
Який мазур?
Нутелла.
Тогда я дивлюсь.
Це все товари в нього є в телеграм-каналі, можна дивитися. Дивись. Є отакі сири. Оливкова олія. Тебе не вистачає оливи в голові, а тут є олива.
<laughs> Чекай, не пизди.
В наявності завжди.
Куда ставити?
Хліба, дуже вкусняшки.
Сак.
А, на! Сосиски! Сосиски, дід!
Які суси?
Сосиски, нарешті колбаса! Капучино, дід!
На.
Капучино. Один кілограм капучино. Капрізон, капрісан. Також є соки. Ось такі в наявності.
Давай.
Пишіть. Тут багато є капризонів. Тримай. Чорна олівка, ніхерна собі. Прикольно.
Сам туди.
Кілька. Так само і людям нашим говоримо. Кожного року я перевіряю своє здоров'я. О З Д, О Ч К Н Б, З Б. Коротше, якщо серйозно, то треба перевіряти кожного року своє здоров'я. Кожен рік як орбіт.
На.
І тебе теж треба скоро перевірити на здоров'я, чи, чи, чи все хорошо.
А дай кістки ломля, блядь.
Діти, та й боже, ти вже прожив сто сорок вісім років, йоп.
<laughs> Сеня, дай колбаски кусочок. Люблю.
Та не брав, треба взяти. Я зараз буду їхати робити відправку, павербанки буду відправляти. Е, дорозі, дорогою додому, там одна жіночка мене знає, купляє ковбаску.
А ти зараз поїдеш нахуй ти. Ти як поїдеш, пизду.
Що ти скучив трохи?
О, он дает.
<laughs>
Конечно.
Хтось приходив чи нікого не було два дні?
Що?
Хтось приходив?
Чекай. Там дали вина, бутельку.
Тобі?
На кому ж? Тобі віддали. Самі вип'ємо.
І що ти випив сам?
І дали, ні, ну я тримаю спеціально. І дали це.
О.
Як воно називається? Торт. Ань, а торт ти будеш їсти?
Mm. Так. То що, тільки я торт їм?
А ж, на що ти не їш торт?
Ну що, тільки я?
Ну і Саша буде їсти, і Емілі буде їсти.
Ну.
ем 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 ікс. Ось така і ось така.
І ось таке.
І також є печиво Орео, також є в наявності, його дуже багато. Цукерки на бонбончик, дуже смачні Рафаело.
Чекай, чекай. Заїбон.
І також є курасани. Це вони зранку французи їдять. Курасани і ще це є.
Приходьте в телеграм, канал і інстаграм Руслана Мазурука. Його команда продає європейські товари по найнизьким цінам. Ти говори хорошо. Русланчик — це наш колега. Він херні не продає. Підписалися бігом. Якщо ти дивишся в Тіктоку, посилання на його телеграм в шапці профіля Тіктоку. До роботи.
Чи знаєш ти таку людину, як Руслан Мазурак, вельмишановний чоловік?
Знаю.
Він нас саме краще підтримував, він донатить, він розвивається, бізнесмен, чикенбраузермен і взагалі крута, хороша людина. Має Артура, сина, Ему, хорошу е, цю жіночку, дружину, суперську. І ще він знаєш хто?
Що?
Вообще ніхреновий, хороший бізнесмен. І він відкрив магазин. Він і по інтернеті продає, і в нього є магазин, він розвивається, головою думає.
Головою думаю?
Да, а ти чим?
<laughs> Та теж думаю головою.
Бо той, хто думає головою, той розвивається по житті.
Да.
І він нам прислав ось це.
А, а ну давай.
Що будемо робити розпаковочку.
Подивимось. Да, давай.
Все, та легенько з чувствами, дід. Все.
А, а тепер чую.
Тепер відпусти, тепер чекай, тебе я відпущу зараз. Де там? Ага, во.
Чую. Що?
Да, о, тримай, тримай тут. Або крути.
Давай я круж.
Крути, блін.
Чекай, воно щось.
О, молодець.
Чекай.
Це дев'ятнадцятка, дід.
А чого ж воно що?
Я тут тримаю, все. О, ти. О, ти розумний.
Іди ти нахер, гімно. Пиздиш мені.
А!
Хуйна.
А, я не годен тримати. Ні, там же все. Давай, давай тепер. Ай, блядь, ти мені пальці прижав. Ні, це ще я, це ще я не прижав, чекай.
Тікай.